Чи є тиск на Росію певний? Давайте так, закулуарний. Да, є, тому що випадає перевернутий, позиція Путіна випадає у перевернутому королі мечів. Зазвичай же він прямий, гордий, власний, не обісраний, а тут він перевернутий. Тобто щось десь, тиск може бути не на самого Путіна, тиск може бути на еліти, на ФСБ для того, щоб вони тиснули, ну, коротше, такий момент, да? Тобто тут якби момент. Чи добровільно буде Росія хотіти вообще вийти з України? Там? Чи вийде? Все одно через якусь військову історію. Тобто це не зовсім політичний момент, це все одно якась військова. Має бути якась військова історія для того, щоб створити умови для якогось відходу-виходу. Ну, тобто, умовно, як це було на Київському напрямку, як вони там відводили позиції на Харківському напрямку. Ну, коротше, все одно має бути військовий прецедент, а потім вже політичний.
Також раніше дуже часто піднімалася тема того, що війна може завершитись до виборів США, і США взагалі це дуже вигідно. Давайте зараз подивимося, як взагалі відбуватиметься ситуація до виборів від США Україні, чи будуть якісь глобальні або хоча б взагалі якісь мінімальні зміни в нашій співпраці, і після виборів як ця ситуація зміниться.
Ну, до виборів у Штатах навряд чи ми будемо мати, ну, я маю на увазі, ні, якісь там успіхи ми можемо мати з вами до виборів у Штатах, але навряд чи нас усадять за перемовний стіл раніше, ніж вибори у Штатах. Воно би хотілося би, але ми знову ж таки не маємо тієї позиції, в якій на даний момент це реально. І навіть якщо ми кинемо всі можливості, ми можемо не вписатися в ці терміни. Війна не про терміни. Ну, війна про інше. А у нас, на жаль, люблять підганяти і ставити умови військовим. Ну, типу, у вас на, там, я не знаю, там, на відбиття такої-то області місяць. І хоч раком стань. Який, про що може йти мова? Ну, типу, якщо немає, да, немає потрібної кількості там ресурсу для того, щоб виконати це в ті терміни, в які ви собі придумали, понімаєте? Ну, типу, оцей момент. І оце прям викумарює. Тому До виборів у Штатах, чи можуть бути у нас якісь, ну, цікаві зрушення? Да, вони дійсно можуть бути. Я маю на увазі на полі бою. Але чи стане це прецедентом, щоб прям точно усадити нас за стіл? Та ну ні. Воно все буде відбуватися, якщо і буде, то відбуватися вже після виборів у Штатах, коли буде зрозуміло, чи у нас Байден зайшов на новий термін, чи Трампуська у нас там залетів і почав робити якісь заяви, розумієте? От у чому момент. Тобто всі ключові якісь штуки, вони все-таки після виборів, коли світ розуміє, хто керує США. Да, один фігурує, це початок перемовного процесу під кінець 24-го. Ну, приблизно. Оце от єдиний такий момент. Ну, це як скоріше, мабуть, зупинка вогню і початок якогось перемовного процесу ближче до кінця року. Такий варіант існує дійсно, і знову ж таки він, курвисько, таке напряму залежить від того, скільки нам чого передали і як ми тим чимось скористувалися.